Якщо ми зараз повертаємося до того, чого хоче Путін, давайте ми все-таки вийдемо з цього, що Путін все-таки це представник спецслужб. Він мислить категоріями спецоперацій, а не якихось великих там стратегій. Це можна навіть вже тепер остаточно переконатися подіям в Україні і подіям, які вони відбулися от навіть цього тижня.
Угу.
Мої припущення. Скоріш за все, Путін ще розраховує на певні паралельні процеси, які запущені в Європі, на хаос, ну, зрозуміло, і в Польщі, і взагалі в країнах НАТО, і, очевидно, те, що ми зараз бачимо антиурядові виступи в Франції, я переконаний, що координування відбувається в тому числі за рахунок російських спецслужб. Дуже багато різних почерків. Про вбивство там колеги, там, прихильника Трампа не маю теж достатньо інформації, ну, не відкидав би і такі от речі.
Угу.
Тому, скоріш за все, в посилення хаосу на європейському континенті і Сполучених Штатів Америки, очевидно, Путін на це робить великі ставки. І тому його дії десь, можливо, вони співпадають з тими процесами, які вони.
А що він отримає в кінцевому результаті?
Враховуючи, знову ж таки, позицію, яку висловив Вадим в даному контексті, да, і те, що ми бачимо, що Китай зараз починає таку поетапну потужну експансію, я все-таки думаю, що Путін хоче стати своєрідною такою прокладкою або вибороти оце своє місце за рахунок, в тому числі, завойованих територій і або територій, де він має впливи, з тим, щоб Китай його, по великому рахунку, остаточно не звів, ну, як проксі-сили, хоча навіть та картинку, яку ми сьогодні спостерігали, або точніше в щось.
Без потепління стосунків з США і Європою це неможливо. Це ключовий момент.
Друзі, тут один момент, дивіться.
Ну,
Наскільки дискусія... Да, прошу.
єдиний момент, погоджуюсь з Вадимом, але мені здається, що Китай не відмовився від ідеї максимально швидко і ефективно витиснути Сполучені Штати Америки з Європи. І тут якраз йому і
Це теж неможливо зробити дуже швидко і дуже ефективно. Це дуже складний процес.
звідний, і для цього йому якраз і потрібна проксі-сила в вигляді Російської Федерації і тих от хаосів, які створює Путін.
Олександре, скажи, можемо ми бути частиною безпеки Європи, як про що говорить пан Вадим?
Я думаю, що ми нею і будемо, тому що, враховуючи сьогоднішній потенціал і бойовий досвід, тут я зараз говорю суто як вже військовий.
Так.
І оцінюючи, в принципі, навіть реакцію і соціальні настрої в різних державах, і потенціал військовий, який є в європейських державах, і ситуація з Штатами. Виходить так, що Україна, по великому рахунку, в черговий раз ламала, ламає і в майбутньому, навіть якщо на нас будуть тиснути, зламає геополітичний розклад.
І ми приречені стати оцим безпековим фактором, практичним, так, з армією, яка має досвід, нація, яка має вже досвід бойовий, з нашими технологіями. Тому що історія збиття шахедів, чи тепер геранів, вона продемонструвала, що НАТО ні хрена не готове. Це факт. Тому що збивати F-16 і F-35, те, що ми збиваємо сьогодні більш примітивними способами, ну це вже про досвід, це про, знову ж таки, про навики і технології. Так, ми так чи інакше поляків будемо втягувати в те, щоб прикордоння наше оборонялося спільно.
А хто кого тільки тепер втягує, перепрошую?
Причому поляки зараз про це говорять в себе. Я декілька діб слухаю РМФ-24. Там ця тема не знімається з порядку денного. Причому на рівні обивательському, так на рівні, перепрошую, ну там хіба що президент про це не говорить, але вже на рівні Міністерства оборони про це навіть публічно комунікують. Тобто воно так чи інакше стягується в нашу історію. Інше питання, що ми не повинні очікувати, ми повинні, відповідно, діяти теж проактивно. Ну, в контексті європейських держав і, відповідно, вибудовування тих чи інших дій і формул. Тобто не ставити якихось там надзадач, те, що ми хочемо, щоб тут були війська тощо, але демонструвати в тому, що станом на сьогодні ми єдині на європейському континенті, хто чітко розуміє специфіку війну, логіку війну, логіку Кремля, алгоритми Кремля. Я не побоюсь цього слова. Ми на рівні розвитку і нашої аналітики нічим не уступаємо європейським. А почасто ми даємо те, що потім озвучують інші розвідки там Данії, там Латвії, то що, ну, у нас там теж є відповідно там комунікація. То я переконаний, що не так буде все, як собі розкладають великі геополітичні гравці. І тут, очевидно, напевно, має бути для нас та формула, з якою ми маємо працювати з поляками, з румунами, з чехами, балтійськими країнами, що от є велика держава, а для того, щоб нас не з'їли і потім не розмили, знову ж таки, оце таке союз в союзі має бути. Да? Для того, щоб зберегти суб'єктність і суверенітет кожного, ми маємо формувати те, що буде в нашій логіці і в нашій інтересі. З поляками в нас будуть дуже складні стосунки, враховуючи присутність російських і колаборантів, і агентів, про які говорять вже самі поляки на РМФ-24, але і ті речі.
Так. Навіть Туск про це сказав, да.
Да, і нам прийдеться з цим теж мати справу.